Дивіться в сьогоднішньому відео. Скрябін загинув 10 років тому. Яким був останній день життя Андрія Кузьменка і чому його мама не вірила у випадковість аварії? Крім цього, Олександр Терен Будько і Інна Бєлєнь офіційно підтвердили розрив через місяць після фіналу «Холостяка 13». Ведучий «Холостяка» Григорій Решетнік відреагував на розставання і натякнув на причину. Також Терен потрапив під удар після розриву і звернувся до підписників Інни. Це «Марс та зірки». Поїхали! 2 лютого минуло 10 років з дня загибелі легендарного українського музиканта, фронтмена гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Його життя трагічно обірвалося внаслідок автокатастрофи біля села Лозуватка Дніпропетровської області. Напередодні трагедії 1 лютого Скрябін виступив у Кривому Розі. Це був аншлаговий концерт, адже гурт святкував своє 25-річчя. У залі зібралися як давні шанувальники, так і молодь, що тільки відкривала для себе творчість Кузьми. Сам він, як завжди, жартував, спілкувався з глядачами та ділився емоціями. Сьогодні ми вирішили пригадати, яким був останній день життя Кузьми Скрябіна і чому його мати не хотіла вірити у випадковість ДТП. Перед концертом Кузьма робив кілька відеозаписів, у яких звертав увагу на поганий стан українських доріг. Вже тоді він висловлював своє обурення бездіяльністю влади у розв'язанні цієї проблеми. Його останні слова у відео набули трагічного значення, адже наступного ранку саме дорога стала місцем його загибелі. 2 лютого близько 8:20 ранку Андрій Кузьменко повертався з Кривого Рогу до Києва. Так, біля села Лозуватка автомобіль зіткнувся з молоковозом. За офіційною версією, причиною аварії стали складні погодні умови, через які авто музиканта виїхало на зустрічну смугу. Кузьма загинув на місці. Мати Андрія, Ольга Кузьменко, до кінця свого життя не вірила, що аварія була випадковістю. Вона припускала, що її сина могли вбити через його активну громадянську позицію та критику влади. Вона розповідала, що Кузьма часто отримував погрози, а перед смертю його автомобіль виходив з ладу за дивних обставин. Вона також вважала, що на машину могли встановити пристрій, який у потрібний момент заблокував управління. Перед моментом загибелі автомобіль перестав гальмувати, а кермо працювати. Утім, якби на молоковозі була б нормальна прикріплена бочка, вона б не вбила Скрябіна, і він залишився живим, як вважала Ольга Кузьменко. Крім того, за її словами, у 2014 році Кузьма вже ледь не загинув через несправне колесо, яке відвалилося під час руху. Тоді, за її словами, він врятувався лише завдяки щасливому випадку.
Наприкінці 2014-го він приїхав до мене дуже засмучений і каже: «Ма, ти знаєш, хлопці мені міняли колеса, завжди одні й ті самі міняли, а вони мені погано прикрутили колеса. У мене після Миколаєва відскочило колесо. І добре, що машина злетіла в купу снігу, але це було за 100 метрів від бетонної зупинки», пригадувала Ольга Кузьменко. 5 лютого 2015 року Кузьму поховали на Брюховецькому кладовищі поблизу Львова. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи випадковою була загибель Андрія Кузьменка. Нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Ветеран і громадський діяч Олександр Терен Будько та волонтерка Інна Бєлєнь офіційно підтвердили чутки щодо розставання. З виходу останнього випуску шоу «Холостяк 13» минуло рівно місяць, коли екс-закохані зізналися, що вони вже не разом. Про статус холостяків вони оголосили в Інстаграм. Однак, що ветеран, що волонтерка зізналися, що дійсно мали почуття один до одного. Ми зустрілись на тому вокзалі, бо так веліло серце і зійшлись зорі. Ми йшли за почуттями і знайшли їх. Це були найкращі побачення в житті. Це були емоції, які залишаться в пам'яті назавжди. Це був досвід і трансформація, які стали важливою частиною нас. Ми вдячні одне одному за кожен прожитий момент, за щирість і відкритість, які були між нами. В житті все не завжди складається так, як у романтичних фільмах. Іноді життя показує, що яким би особливим не був шлях, кінцевий пункт призначення у кожного свій. Ми вирішили рухатися далі окремо, і це все, що хочемо сказати на загал. Віримо, що усі найважливіші слова сказані віч-навіч, і хотіли б залишити їх тільки для нас, повідомили вони. Після закінчення проекту пара майже не з'являлася разом на публіці, а Інна Бєлєнь кілька тижнів жила вдома в Харкові, а не поруч з Тереном у Києві. Водночас Олександр Будько повністю зник з соцмереж, заявляючи, що пише нові мемуари. Водночас він натякав на розставання вже певний час. Наприклад, писав підписникам, що зараз проживає непростий епізод свого життя, а також, що ніколи б не знімався у «Холостяку», якби знав, до чого це призведе. На тлі обговорень Терен також відповідав, що з учасницями проекту не спілкується. Примітно, що Інну він не згадав як виключення. На неочікувану новину відреагував незмінний ведучий романтичного реаліті Григорій Решетнік, зазначивши, що йому справді боляче дізнаватися про таке рішення пари. У коментарях під публікацією, що з'явилася на інстаграм-сторінках громадського діяча та волонтерки, шоумен написав: «Моє серце розірване навпіл». Згодом він вийшов на зв'язок у своїх соціальних мережах, де також поділився сумними емоціями.
Ведучий оприлюднив фрагмент відео із постшоу «Холостяка 13», де Терен зазначає, що обирав волонтерку серцем та наклав на запис сумну музику і чорно-білий фільтр. Шоумен додав: Інна та Олександр вже не разом. Варто зазначити, що раніше Григорій Решетнік натякав на проблеми в стосунках, що виникли у головного героя та переможниці романтичного реаліті-шоу. Це відбулося у той період, коли між парою розгорілася публічна суперечка через мовне питання, оскільки волонтерка вважає, що не варто надто тиснути на російськомовне населення нашої країни, адже вони мають переходити на солов'їну поступово та без зайвого примусу, тоді як громадський діяч переконаний, час лагідної українізації минув давно. Підписники шоумена поцікавилися, чи знає він якісь подробиці про їхній роман. Зізнатись, не знаю, адже давненько не бачились, але дуже хочу, щоб їхня красива історія продовжилась, щоб прийшло порозуміння та вирішились усі дискусійні питання. Вони дуже хороші та порядні як люди та особистості, дуже органічні та гармонійні як пара. Вони доповнюють і підсилюють одне одного. Просто іноді емоції беруть вверх, на жаль, зауважив ведучий. Також Олександр Будько стикнувся із великою кількістю хейту після розриву стосунків із переможницею проекту Інною Бєлєнь. За словами громадського діяча, підписники волонтерки накинулися на нього із образами та прокльонами, тому він не зміг стримати емоції та з лайкою звернувся до таких людей. Відповідний запис з'явився на особистій сторінці письменника в Інстаграм. Він зауважив, ніколи не ображав колишню обраницю, тож йому дійсно неприємно отримувати негативні повідомлення. Своє відеозвернення Терен коротко підписав: «Відбіться від мене».
Привіт, друзі і недруги. Я закрив коментарі під останнім дописом, оскільки підписники Інни, ви перейшли всі межі. Я знаю, що ви точно це дивитесь. А ваші прокльони, образи вже дійсно перейшли всі межі, і мені це не подобається. Я намагаюся так з цим дуже довго боротися, і мені вдасться це зробити, повірте, з вами чи без вас. Тому хочу сказати, що я ніколи не ображав Інну, я поважаю її як людину і як жінку, тому те, що ви пишете, це просто гидоття. Нехай воно залишається з кожним з тих, хто це написав.
Друзі, дякуємо вам, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями та побачимось з вами у наступних відео.